Вітаю вас, юні слухачі та слухачки. З вами студія Не така аудіокнига Українською. ГРИГІР Тютюнник проти Місяця. Латку. Та загрий ще, Водимире, та не цієї ж бо. Латку напівпризирливо, напівсонно, замружує очі, притуляється щокою до баяни спроквола, ледаченько, снує пальцями по блискучих при місяці на лавочці під буском шушукається й чмихотять дівчата. Біліють хустинки, солодко пахне духами збита полькою курявичка. В яру поміж деревами ворушаться тіні, кущіто, чи хлопці з дівчатами, чи, може, хтось телятко прип'яв на ніч попастися, щоб голова сільради не бачив, бо той рок сільрадівський. Хлопці теж сидять на лавочці, однак не біля дівчата під оградкою, де баяніст. Курять, шеретують насіння, а буває ще й зареготять, як хтось чудне отпалить. Іноді котрий підведеться, позаселяє руки в кишені і не квапом, розгойдуючи не такими вже широкими плечима, рушить до дівчат. Тоді під буском на мить принишкнуть і знову чмех, чмех, чмих. чмих, чмих. Не глузливо, але й не дуже привітно, а так, немов даючи, знати, чи я де сидить. На цю, ану посунься. Нехо скину та бере на цю. Потім вереск, зойкання, регіт, хтось упав з лавочки, його підводять усі гуртом. горі над яром шелестять осички, їхні крони, осеяні низьким місяцем, займаються червоним і тремтять. Як полум'я на свічках. Шоломи бійців над братською могилою, що навпроти Сільбуду, теж червоніють, кладуть на гіпсові обличчя солдатів суворі непорушні тіні. Ладко прислухається до шелесту осичок, глушить баян, і тоді стає чути, як зітхають міхівлад невеселі і нікому навіть гармоністові невідомій мелодії. Бо він її не видумує нарошно і не слухає, а тільки бачить. Поміж хатами в кінці вулички близько розвішане крайнебо, наче там, за городами, воно й починається. Тільки чую, як десь у віршині сонно звається одут. повіває молодою осінню холодна річка з низів, гуркочуть дубові дошки на мосту. Видно, з табору молоко повезли на сепаратор, і ніч не одразу ковтає той гуркіт, а якусь хвилю котить його лугом. Складає попід кущами верболозу в дупласті пні. Щоб, узимку, як селяни прийдуть з лантухами бити їх на топливо, той гуркіт ожив і подався ще далі в сау, на торфяні кар'єри за селом, а той до самих байраків під горою. Ладко підводить голову, наче прокидається із подивом, однак, не розплющуючись, прислухається до басів. У котрих ще відлунює даленіюче гуркотіння, а над ним високо-високо в небі, в'ється лагідний дзюркіт осокорячого листя. Аж ось мелодія увірвалася, немов засоромилася, що її підслухають, та й перелетіла в ярок на осички. Ладкоголосно з дитячим прихлипом, зітхнув і почепив баян на оградку. Грубо недбало, як візник порожну шаньку. Латку, та заграй же й нам. Лесливенько просять дівчата, бо знаєш, що гармоніст любить, аби його вкоськували, отака ж причучикували любенькими словами, однак не дуже й настирливо, а то й зовсім поки не грати. Я ж пиляв, понуро отказує хлопець. Та то ж ти щось городське, ми не знаємо, як його й танцювати, аж померзли вже. «Ах!» – хмаліє раптовою радістю ладко, так ви б так одразу й казали. Підводиться, закидає назад важку скуйовджену чуприну і гупає чобітьми під бузок. «А ну, хто тут змерз? питається шибеникувато і, затамувавши подих, сторожко ревниво вичікує якусь мить, щоб усі і хлопці, і дівчата встигли злякатися. Хлопці за своїх дівчат, а дівчата самі за себе. Латко, бо страх який дужий. В селі й досі пам'ятають, як він з батьком ще до поробкування зрубав одного разу вільху в лузі на сволочок, украв. Вільха була товстенька, тому батько чоловічок уже вутлий, в годах узявся за верхняк, а латко виважив окоренок та так і вгруз по коліна в гливкій купині. Постояв трохи, пересапнув з вільхою на плечах, а тоді й каже батькові Ану лиш, тату, покиньтемо, я не так грузнутиму. І потяг вільху самотужки. А на ранок опіймали з батьком лікарського жеребчика, впрягли в майбутній сволочок, щоб попробувати, потягне чи ні. Жеребчик смикнув разів зо два і впав на передні ноги. Так хто тут змерз?» – спитаю. Вже прискіпується латко і чим довше мовчать під буском та біля оградки, тим гучніше гамселить у його просторих грудях велике і лагідне серце. І гаряча хвиля збудження трепетно лоскочиться в жилах. Дівчата щільніше туляться одна до одної, прискають у долоні і не озиваються так, наче їх і немає. Тоді латко не витримує, ступає до лавочки ще один крок. І розчепіривши руки так, що тінь від них злітає аж на сільбуцькій стіні, хапає в обійми першу ліпшу. І знову гвалт, і знову регіт. Не чути вже більше, як шелестить видзвонює листя на осличках. видно тільки, як воно тремтить і перекидається млинка, полискуючи при місяці білими під спідячками. замовкає в низах біля річки здивований одут. і солдати над братською могилою. Теж хлопці молоді, мовчать, ховаючи скорботну суворість своїх облич у місячно рожеві тіні від шоломів. Раніше порубки сердились на латка, що він отак любісінько залицяється до їхніх дівчат. А зараз ні, бо не подужують його навіть гуртом. Пробували вже, понапивалися якось на жовтневі свята, змовилися між собою та й обступили латка з усіх боків. Чого ти тут розперізуєшся?» – почав найсміливіший і поворушив кулаками в кишенях. А то що? невинно запитав Латко. А то в пику. мене, тебе, ти, всі. Ану ж, ось ходім, пішли. І гурт мовчки, урочисто посунув на сільбут. Ладко попереду, хлопці, слідом. Доки йшли, охололи й знову, але вже не так упевнено. Заходилися сердити самі себе. Так що? Тоді взнаєш, а ну ж удар, та ні, бий ти. Довгенько так ґецькалися, проштовхувалися по черзі до латка, рішуче гасили цигарки, замірялися, тоді таки щепилися. Ладко згріб кількох порубчиків обійми, столив докупи і притис до стіни. Притис і надержує. Хлопці пручаються, стогнуть джей, а атку не знає, що з ними далі робити, і серце в нього б'ється рівно та лагідно, як у вісні. А що, питається, погуляли? А хлопці, та не дуже налягай, Ладемире, бо сільбут розвалимо. На тому й розійшлися. Латко враз посумнішав, начепив боян через плече і пограв на свій куток. А хлопці знову поп'яніли і довго ще вихвалялися перед дівчатами. Що взяла таки їхня, і що в них теж душа не злопуцька. Вже й місяць підбився височенько, вийшов за дереву ярку та й став посеред неба, викрадаючи на світло дівочина намиста сережки, скляні приколки. Хлопці почали цагикати на баяні, тюгукати, співати аби якось одманити латка від дівчат до оградки. Ой пригортала ненька. Як був я маленький, а тепер тепер пригортає дружина вірненька. Прокинувся одуд, теж у пісню встряв, перебиває хлопців У-ду-ду, у-ду-ду, -ду, ду ду А Латко не чує ні одуда, ні пісні сумної, Хоч страх, як любить співати і я ще дужче підігравати на баяні. Не чує, бо осталася з ним дивина. Обіймаючи знайомі плечі своїх дівчат, натрапив зненацька на незнайомі. Вузенькі, тендітні, вони враз ніби скам'яніли, як тільки до них доторкнулися важкі, глухі на силу руки, і в груди ладкові рішуче вперлися дві маленькі теплі долоні. Оближте, як вам не соромно, прошепотіла дівчина, низько нахиляючи голову. Ти ба, які ми? Здивувався хлопець. Ану, ж, й справді цяці. Дістав сірники і, як робив це завжди, зі своїми дівчатами присвітив біля самого обличчя чужої. Дівчина прудко одвернулась, проте ладко таки встиг побачити Великі, налякані водночас лагідні очі, які бувають в слухняних сиріт і підстрелених пташок. То я не нарошне, примирливо буркнув хлопець і навіть відсунувся трохи геть. Хіба ж вночі розбереш? Потім ще кілька разів черкав сірником, вдаючи, бо цим ніяк не припали цигарки. Але дівчина щоразу одверталася до ярка або затулялася ліктем, так що ладко бачив тільки тоненьку білу шию та блискучі рогові шпильки в густому, синюватому при місяці волосці, дбайливо зібраному в простенький вузол. Чи я ви є, що я вас не бачив? осмілився нарешті запитати і відсунувся ще далі, не знаючи, яким чином показати свою делікатність до чужої людини. Я не тутешня, тихо озвалася дівчина. Мене прислали сюди викладати музику та співи. – зрадів ладко відверто по-дитячому, як звик робити це завжди, коли йому справді було радісно. Та як вам у нас? Нічого, дівчина винувато посміхнулася. Дико тільки якось. А ви не бійтеся. вигукнув Латко, раптом захвилювавшись, і хлопці під оградкою, що принишкли, були на перекур, пранцювато реготнули. Не бійтеся, кажу. приїжджемо назавжди, так муро видається, а далі звикнете. Ось побачите. Дівчина обережно зітхнула, глянула скоса на латка і склала руки на колінах, як першокласниця. От уже й місяць став у угорі, як дозорець, і вітер улікся, принишк на досвідтя, десь з річкою глухо озвався з-під стріхі перший півень. А отут замовк, мабуть, теж приморився. Ви гарно граєте, сказала дівчина перегодом. Якби ж то, сумно озвався Латко, і вже не сміючи присунутися ближче, вчителька ж гаряче зашепотів. От, скажіть мені, чого воно так? Як граю і не слухаю, виходить щось інтересне, інтересне і красиве. А почну прислухатися, тікає, і пальці мені, наче судомою, зводить, наче я, як той кожум'яка, цілий день кожі м'яв. А звідки ж ви знаєте, що красиве? лукаво посміхнулася дівчина. Хто зна? – зітхнула Латко. На слух не беру. А знать знаю. То ви просто не довіряєте собі, вірніше, не насмієте довіритися. А ви насмійте. Візьміть і насмійте. Це, звичайно, грубо, візьміть та насмійте, але розумієте, само воно може і не прийти. До мене ось, наприклад, не прийшло, хоча я і вчилася гарно, і пробувала насміти, а не прийшло. Дівчата вже давно пересіли від буску до оградки, Пошушукалися, почмихотіли, всяк даючи ладкові знати, що то вони з нього, з його залицянь до чужої, і заспівали тієї ж такі пісні, що й хлопці, але вже на свій лад. Ой пригортала ненька, як була я маленька, а тепер, тепер пригортає мій милий миленький. Потім вулиця почала розходитися. Дівчата зітхаючи, Бо не натанцювалися хлопці, тюгукаючи, бо не охрипли, як завжди, горланячи під латків баян. Дівчина теж пішла слідом за гуртом, нахиливши голову і не озираючись на латка, видно, соромилася. А він стояв біля сільбуду з баяном на грудях, освітлений місяцем і сумний, що не наважився провести її до школи або хоч на півдороги, не посмів. Перед світом з лугу хвилястими валками покотив туман. Бовтнулася в річці перша, видно, найголодніша щука. Місяць зблід і разом з ним зблідли скорботні солдатські обличчя, схилені до бронзового вінка біля ніг. А туман все котив і котив селом, обгортаючись, зрошуючи гіпсові скатки на широких солдатських плечах. І вже перед тим, як на сході затремтіло пускове родиво дня, біля річки за густими просинюватими лозами тихо озвалися баси. Спочатку самі, потім непомітно, як два ручаї у вирку злилися з несміливими тремтливими підголосками і вже в парі пішли на левади у вулички змореного Зорею села, переціджуючи голубий ранок чистою росою першої радості. Першого відкриття